Феєрверком емоцій, веселого настрою та позитиву розважальний комплекс «DODO» дванадцятого січня відсвяткував свій шостий день народження. Для відвідувачів клубу організатори приготували святкову програму. Спільно з DODO свій день народження зустріла і епатажна Монро, яка щодня працює над вдосконаленням свого гламурного образу.
Моя жизнь – это ежедневная работа. Я утром просыпаюсь и начинаю работать над собой. Зарядка, пробежка, интервью, чтение книг, изучение прессы, новостная лента. Это просто создается такое мнение, что все легко, задорно, порхаю как бабочка.
Вечірки і світські заходи Монро завойовує як королева гламуру, а ЗМІ – як журналіст і світський критик. На критику ж свою адресу Монро не реагує.
Я никогда не реагирую на жлобство, на хамство, на людей, которые неадекватно воспринимают мое творчество. Это их проблемы, не мои. Я никому не собираюсь ничего доказывать, я не собираюсь ломать стереотипы, потому что ломать проще простого, разрушать.
Святкова частина вечору супроводжувалась вітаннями, іменним тортом та подарунками. Спеціальну премію «DODO The Best» отримали партнери, кращі працівники та постійні відвідувачі закладу. Ідея створити в Житомирі розважальний комплекс належить власнику «DODO» Сергію Пасічному. Про свій заклад Сергій Іванович розповідає з гордістю.
Это моя мечта, я хотел э, сделать э, действительно для Житомира что-то такое эксклюзивное, именно чтобы человек пришел в одном комплексе и отдохнул, и развлекся, и покушал, и просто отдохнул именно душой и телом.
В найближчих планах Сергія Пасічного створити для житомирян та гостей міста ще більше умов та можливостей для відпочинку.
Медикал-центр, который откроется в следующем году, в этом году уже, в две тысячи тринадцатом. Если Бог поможет и будет все нормально, я думаю, что мы откроем и концерт-холл на две тысячи посадочных мест, который достраивается у нас на сегодняшний момент. Комплекс «DODO» будет готов принять звезду любого масштаба.
Не менш гламурні, а головне позитивні та енергійні відвідувачі клубу продовжували святкувати і вітати DODO з днем народження.
Розвиватися, далі створювати щось цікаве, цікаві вечірки, цікаві, привозити цікавих людей.
Я бажаю йому процвітання, наснаги, успіхів во всьому, і щоб люди просто сюди приходили відпочивати від усіх своїх негараздів. І
Щоб кожна людина, яка сюди приходить, вона знаходила свою другу половинку. Нехай хватить здоров'я потратити всі гроші, які ви сюди принесли.
Собственно говоря, любите друг друга, а там разберемся.
Ірина Демиденко, Ruslan Davydov в центрі подій.